Бегом отсюда вышли. Бегом, первое.
Саня, успокойся.
Ти що вообще чи що?
Шо? А чё я вообще?
Що ти трогаєш?
Що ти мене трогаєш?
Що ти трогаєш?
Шо?
Що ти трогаєш?
Що ти мене трогаєш?
Вышли отсюда! Вы отсюда
Що ти мене
Так, Сань, ну що такое?
вышли!
трогаєш?
Вы вышли отсюда! Что не понимаете? Вышли отсюда! Что ты на меня пасешь?
Что ты делаешь? Что ты делаешь? Что ты делаешь? Что ты делаешь? Нет! Что вы делаете? Что ты делаешь?
Алло.
Что ты делаешь?
Вышли отсюда!
Доброго дня! В студії «Ми-Вінничани». Я Віталій Дужак. І сьогодні до нас завітала Тетяна, яка хоче розповісти е, ситуацію, яка в неї трапилася, але конкретніше про бездіяльність поліції. Правильно, Тетяна?
Да, так.
Так? Доброго дня. Е, з, з нею Віталій Костіков.
Доброго дня.
І, е, як я розумію, е, Тетяна, ваша тітка, приїхала до вас в гості.
Так.
А, і з нею Вінниця ось так її зустріла, з нею трапилася ситуація, що ваш сусід і на вас накинувся, і накинувся на Тетяну, побив, і поліція не спрацювала так, як
Так.
Е,
потрібно.
Бездействует.
Да.
да.
Розкажіть історію, як це відбулося, і далі вже як ви взаємодіяли з поліцією.
Да. Я хочу розповісти, що до мене приїхала тітка в гості по своїх справах, їй там потрібно там замовити пам'ятник, там, ну, по своїх справах вона приїхала. І я дав їй притулок у себе вдома, там, де я винаймаю кімнату, дав притулок, вона е, залишилась е, в кімнаті, е, а я пішов по справах. Е, і тут е, під вечір, десь часов сім вечора, е, до, до мене вона телефонує і каже, що на мене накинувся Сашко, який там е, в іншій кімнаті проживає там.
Це трапилося в п'ятницю, дванадцятого липня, о, біля сіми вечора.
Е, да, дванадцятого липня, да. Да, да, біля семи вечора. Я одразу ж сказав, що я зараз приїду, і коли я їхав, я зразу викликав е, поліцію для того, щоб е, ну, вже розумів, що вона в пригніченому стані, що в неї депресія, її побили. Коротше, я вже розумів, що там без поліції розібратися не можна.
Це зробив сусід ваш.
Да, Да.
Скажіть, а цей сусід, як його звати?
Е, Олександр, да.
Олександр. Прізвище там чи?
Разієвський.
Разієвський Олександр.
Да, да.
Скажіть, це бувало, траплялося раніше, чи це перший випадок?
Е, Так, т- так, це раніше траплялося вже. Ми не раз е, зверталися на нього з заявами, але ніяк ми не могли порушити ніякої кримінальної справи.
Тобто ваш сусід, грубо кажучи, в категорії цих недобро...
Да. Порядних, м, да, да.
недобропорядних громадян.
Оскільки е, ну, я вважаю, що він вживає якісь е, препарати, які е, прямо показують його неадекватні стани.
Угу.
І так виходить, що коли я вже їхав додому, ми при, приходжу е, разом з братом, е, бачимо, що тітя Таня вже в слізах, плаче. Е, Так і так, я кажу, йдемо, будемо розбиратися. Ми заходимо до нашої кімнати і одразу вже до цього Сашка, навіщо ти побив е, стару жіночку, яка е, має інвалідності, тобто, да.
Да, чому він це зробив? Що? Як він це пояснив?
Е, Він е, почав неадекватно висказуватися, що, що вона тут робить, коротше, і тому подібне, що, щоб і потім на нас перейшло, що ми тут робимо, хоча він достеменно знає, що ми там вже не перший день проживаємо, е, згідно наданого доручення його братом, щоб е, на пра- да.
Ну, це, ці, ці деталі насправді не мають значення. Головне, що а, він не мав права при, при, застосовувати фізичну силу до вас і до вашої гості.
Да, і, да, сама с- да. Застосовувати насильство, насильство, да, до людини. Да. Е, да. Ну, спочатку до мене ні, а коли ми вже зайшли, коротше, почали розбиратися, я сказав, що зараз приїде поліція, будемо тут вже розбиратися, що з людини і побої, і все. Е, Він почав ще більше неадекватно себе поводити, е, почав з молотком, е, взяв молоток, почав на мене кидатися з молотком. Потім трохи е, заспокоївся, і тут він робить е, дзвонок до поліції, е, то теж щось він там хотів з ними там виясняти, там, ну, неважно.
А що він хотів від поліції?
Ну, не знаю, що, що тут якісь не люди, яких він не знає. Ну, тобто він достеменно знає, що я там проживаю.
Тобто він не вбив себе неадекватно, так?
Да.
Чи він реально не знав, хто хто?
Ні, ну він реально знав, тому що я ж там не перший день там проживаю.
Угу.
Ось, і так виходить, що поки поліція їхала, він там комусь з поліції зателефонував. І було чутно.
Дзвонив він на сто два чи на якихось, до якихось своїх поліцейських?
Ну, да. Ну, я не знаю, я не знаю, ну, мабуть, на сто два, мабуть, так, я не знаю, не можу сказати, але я знаю, що він е, з поліцією спілкувався. Я через телефон навіть чув, він...
До речі, ви показували відео, що ми покажемо глядачам, де він спілкується з поліцією і каже, що я зараз їх поб'ю, да, чи, чи вб'ю, чи поб'ю.
Да, да. Прямо поліція каже, да, що мені робити, я в мене е, тут молоток, я хочу вдарити його по голові молотком.
А. А чути було на, на гучному зв'язку, що вони кажуть, бий собі, да?
А було чути, ну, да. Ні, ну, як хочеш, то що хочеш, то роби.
Угу.
Ой, да, бий, бий.
Я ще раз поясняю. Вот стою напротив человека, готов его ударить молотком по голове. Что мне сделать?
А я тут при чому, що ви хочете його бити? Якщо хочете бити його, можете бити, до вас приїде поліція, посадить вас в тюрму, які проблеми?
Я тебе последний раз говорю.
Выходь отсюда.
Сейчас поліція приїде, поїде.
Ты что, не понимаешь?
А вы идите. А вы идите.
Выходите.
Так, і він обох вас побив. І е,
Е, ні, тетя Таня быстренько, да, вон, да, а я вже коли...
У меня первую, а его вторую.
можете показати от ваші.
Да, пожалуйста, вот уже начинаем.
Угу.
Да.
А ви проводили експертизу, да, зафіксували все?
Да, тобто дивіться, ми звернулися до поліції, як там все відбувалося.
Мы...
Приїжджає патрульна поліція, вона, ну, звичайно, дивіться,
І вас, те, вас теж, да, він побив, відповідно? Ого, ну це, це жорстко.
Это молоток.
молотком, молотком бив.
Це яка, е, яка ступінь?
Ну, ну я не знаю, я зараз на судово-медичну експертизу мене направили, да, там зараз будуть е, встановлювати. Тобто,
Тобто це легких чи середніх тяжкостей, ви ще не знаєте?
ну там встановлюють, я ще не знаю, да.
Угу.
Е, і так виходить, що поліція, коли приїхала, вони кажуть, е, пішли на вулицю, поспілкуємося. А поки вона їхала, вона вже закрутилася таке. Вже він...
А поліція мала би затримати
Ну, звичайно, да,
Как же?
нападника, бо він,
звичайно.
У меня
він виявив себе.
Да.
кровишка была. И плюс ко всему по- побили меня.
Тобто, ну, зараз, дивіться, тобто поліція, поки поліція їхала, в нас вже вийшло таке, що молотком
А, від, а відомо, хто приїхав? Патрульна поліція чи слідча оперативна?
не називалися. Спочатку патрульна приїхала, потім ми почали вимагати слідчо-оперативну групу, щоб приїхала, оскільки є наявні побої, є наявна неадекватна людина, яка з молотком, вона прямо при поліції вибігала з молотком, прямо.
Угу. Угу.
Поліція взагалі бездіяла.
І за, за якою адресою, якщо буде перевірка?
Янгеля двадцять чотири, да, біля прозорого офісу, там на Замостянській, квартира сто сімдесят сім.
Янгеля двадцять чотири, да? А, а квартира? Чи... Янгеля двадцять чотири, квартира сто сімдесят сім.
сімдесят сім, да. Получається, на першому поверсі. І коли поліція приїхала, ми бачимо, що вона бездіє. Вона каже, я зараз піду з ними. Ми кажемо, наші речі там. Чого нас вже до речей не пускають? Тобто, ну, в мене є всі е, законні підстави там знаходитися.
А ви, ви знімали, знімаєте, орендуєте цю квартиру?
Да. Е, по дорученню, да, людина знаходиться в реабілітаційному центрі і надала мені доручення, щоб я за її речами...
О, тобто у вас є всі документи користування тою квартирою?
Да, да, да. То в мене, в мене є нотаріальне доручення, щоб е, на законних підставах там перебувати.
Угу. Тобто, як мінімум, поліція питала, на яких підставах ви перебуваєте в цій квартирі, у вас є...
Да, звичайно. І вона мені прямо каже, поліція, да я тобі таких десять напечатаю. Мені не важно, що в тебе є. Я тут, вони кажуть, я тут тобі буду казати, що робити, а не ти мені будеш казати.
А, а, а що ж їм важно?
Уявляєте? І поліцейські, патрульно.
Хто говорив ці слова, у вас зафіксовано саме прізвище, хто це говорив?
Е, ні, не фіксували прізвища, вони навіть не казали прізвища.
А, а, але поліція може перевірити по виклику, хто приїхав, і ви можете пізнати, хто казав ці слова.
Да, да, по виклику хто, да. Да, да, хто приїхав, да.
Несколько было вызовов.
Да.
Угу.
Ми визов за визов, ми визивали швидку допомогу, тому що Таня там падала, вона свідомість тіряла.
С одного телефона было. У меня было полно.
Вона падала, а поліція отак стоїть, просто дивиться.
И было семь человек.
Я кажу, викличіть швидку. А вони просто, тобі треба, ти її викликай.
Тобто ви стали жертвою поліцейської бездіяльності, чи халатності,
Конечно, да.
Повної, да.
Да, я же говорю,
чи, можна
Повної
там стояло
сказати, ще й, ще й
бездіяльності, да.
четыре полицейских.
злочинності.
И вы знаете, хоть бы что, хотя бы стакан воды дали. Больше я ничего не хочу.
А вас питали, чи вам швидку викликати?
Там мы просили, нам ничего не сделали. Вот после этого я сказала, дайте я напишу жалобу, скаргу.
Но мне сказали нет. И я начала звонить со своего телефона, опять вызывать сто два, потому что я три раза звонила, и ребята звонили. Ничего. У меня он, когда бил меня, а бил он очень сильно, он меня вот так вот ударил, что у меня здесь череп так немножечко снизу. А потом просто руками, руками, вот так вот кулаком сюда, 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 сюда. И за шкурку вытащил. То есть, когда я вышла на улицу уже была, у меня кофта вот так полностью раз... разорвал, разорвал. И стоит, смеется, я что, бил? А потом он полиции признался, да, я бил. Вы понимаете, даже как бы три раза.
Поліція зафіксувала це?
М?
Кому він признався, зафіксувала це?
Ну, а полиции даже признался, да, я бил. Даже вон есть разговор, что, что еще дать по голове.
Чи доручали до справи клопотання залучити з бодікамер відео, де мож, можуть зафіксовані бути оці ось?
Е, Так, ми зараз ряд клопотань готуємо, оскільки були вихідні дні. Е, Ось, і е, це, виходить, з п'ятниці на суботу е, було. Коли вже при- приїхала слідчо-оперативна група, вони також всіляко вони робили так, щоб не приймати заяви, там, вплоть до того, що е, ручку забрав, каже, нема ручки, гі-гі-гі. Іди шукай собі ручку. Уявляєте?
И меня полчаса уговаривал, да.
Я викликав адвоката свого знайомого, щоб він це е, побачив на власні е, очі. Е, Сашко Б- Білошкурський приїхав, і він був просто, в нього слів не було, як поліція бездіє.
Жахи, жахи.
Тобто Олександр Білошкурський адвокатом був.
Да, да, він приїхав, да, він це бачив на очі, він бачив, як з цим молотком той бігав.
Тобто він теж це бачив все, да?
Як молоток лежав на полу, він каже поліцейським: візьміть, там відбитки там є, там все є. І ми вже вийшли, поліція нас усуває від наших речей. Потім вони кажуть, ну ви вийшли на вулицю, ми вам вже назад ви вже не повернетеся. Я кажу, вони там тварина, вона голодна. У мене там речі, кошти, документи. Як я туди не можу вернутися? У мене є законні підстави туди повертатися. Вони кажуть, ні, ти туди вже не повернешся.
Скажіть, чому таке відношення поліції саме до вас? Тобто це було видно чисто їх відношення просто до людей? Чи це виключно до вас таке відношення?
Просто я думаю,
Е, я, я,
Можливо, вони вас знають?
спланированный, я так думаю, потому что он был неадекват ни с того, ни с сего.
е,
Поліція відкрила кримінальну справу, внесла в Є Р Д Р?
а, дивіться, зараз я хочу саме це розповісти. На виклик приїхав такий зам В П два Віталій Сліденко. Ось. Він прямо почав поводити себе нахабно.
Неадекватно.
Тобто, що ви хочете, що ви хочете писати. Ну вони ж знають, що ми такі, що ми за справедливість ходимо, добиваємося свого. Тобто, в нас знає вся Вінниця вже. І вони розуміють, що ми можемо за себе постояти. Але жіночка не зможе за себе постояти. І вони таке відношення мали, що ну, Не без свідомості впала, ну що хочете, визивайте швидку. Ми нічого нікого не будемо визивати. Але ми настояли на цьому, ми вже бачили, що нас вже не пускають. Тетя Таня повідомила, що там телефон в неї викрали і кошти в неї пропали. І так виходить, що коли брат залишив телефон, він знімав ще відео. В квартирі вже нікого не було, видно на відео, чітко видно на відео, що він заходив в нашу кімнату з молотком, витирає сліди е, з молотка, кидає.
У вас відео це є, ви
Да,
Да, да,
можете надати, да, щоб ми до,
конечно.
да, да, викидує, да, викидує цей молоток в кімнаті в нас.
е, показали нашим глядачам?
Ми настояли, коротше, нас везуть на відділення поліції два, на Київську сюди.
Второе.
Ми туди приїжджаємо, тетя Таня пішла писати заяву.
Це вже була субота, ніч.
Да, да, ніч, тобто це вже затягнулося до ночі.
Да, да, это
На другому, е, на другому відділку на Київській, да, той, який
Да, да, да.
да.
знаходиться?
І, е, після чого, коротше, я подав ще дві чи три скарги на лінію сто два, що так-то і так-то відбувається повна бездіяльність, що людей не захищають.
Звертались зі скаргою в поліцію чи до слідчого судді?
Е, тоді вихідні були. Тобто ми також пішли без коштів, без засобів на існування, також на вулиці перебули, оскільки всі вихідні. І сьогодні ми приходимо спочатку до окружної прокуратури. Викликаємо прокурора Вітковська, така чергує. Тьотя Таня записується, розказує ситуацію, що де мені знайти захист? Мене пограбували, мене побили, ніхто не чує. Вона робить дзвінок на В П два з'ясувати, що трапилося.
Она мне говорит, существует два варианта. То есть вы можете написать, я возьму, на это будет там пять-шесть дней. А можно, я сейчас позвоню во второе отделение, и когда придете, уже все будет сделано, то есть вас несут в эр дэ.
Да. Приходимо ми до поліції, і там, як зазвичай, ніхто нічого не знає, ніхто нічого нікуди не вносив.
Розмовляю.
Той десь виїхав, слідчий, дільничий виїхав, кому звернутися немає, сидіть і чекайте.
Поліція вибірково відноситься до людей.
Абсолютно.
Їм цікаво розслід...
Я просто хочу, щоб Таня розказала, які враження в неї від захисту, того, як, який захист просто поліція надає, яка давала присягу захищати права, свободи громадян.
розслідувати якісь резонансні злочини. Ну, не захистити, а притягнути до відповідальності кривдника.
До відповідальності винних, да, да.
І тут був, є окремо е, фізичний вплив, от, і окремо грабіж.
Звичайно, да. Да.
Да.
От. Якщо фізичний вплив якби, ну, на лице, да, є докази, то по грабежу у поліції, я так розумію, були сумніви, і вони там намагалися у вас.
Поєднаний з цим, да. Да, да.
Але знову-таки відкривається спочатку справа, а потім розслідується. Був факт, не був.
Да, потім розслідується. Є свідки, да.
Якщо ви збрехали, то у вас є відповідальність за
О. Да.
А я писала по
брехливі покази.
Да.
статье такой-то, что я несу...
Да. Але однозначно поліція має відкривати справу, потім розслідувати.
Да. Спочатку, да, відкриваю.
Вони, вони не хочуть, чи е, перший варіант, вони не хочуть висяків, от, бо е, іноді розслід.
Да. Ну тут я вам скажу, що тут навіть не слово вісяк даже не підходить, тому що на людину показують.
Да. Тому що є, є вже е, злочинець,
Да. На людину, яка скоїла е, тілесні ушкодження, крадіжку є.
є, так, є підозрюваний, да, потрібно тільки дорозслід,
Да. Є підозрюваний, да, є свідки, да.
Да, да,
Да, є свідки, правильно провести розслідування, щоб воно було якнайшвидше розслідувано, а не через неділю, місяць, там, коли воно вже все там, вони думають, затихло, хтось десь кудись поїхав, воно вже стає вже, ну.
дорозслідувати, як були обставини. Але ви заявляєте, що там у поліції є якийсь прямий інтерес, є знайомство з, цей,
Так, да, да,
абсолютно.
з цією підозрюваною людиною, і його злочини намагаються або
да.
Прикрыть.
приховати, або полегшити.
Прикрыть.
Да?
Да.
Я считаю, только прикрыть, чтобы обвинить, допустим, меня, а чтобы он отгородился.
Да, ми...
Почему? Потому что человек, который, насколько я уже знаю, наркоман, который...
Ну, ось в мене є бумага двадцять восьмого нуль другого з початку року. В нього також були такі ж самі дії, що до мене з братом, такі ж самі дії. Відомості навіть через суд не можна внести, уявляєте? Через суд двісті чотирнадцята стаття, яка зобов'язує внести відомості за сутки, я подаю в суд. Я думаю, що це за криша? Навіть в суді. Тобто ми скільки звертаємося в суд, суд визнає бездіяльність, що відомості не внесені, тому що вони повинні бути внесені.
Тобто це його повторні,
Це повторне, неодноразове.
повторні діяння, які можна кваліфікувати як злочин.
Людина відчуває безкарність, людина відчуває безкарність, і вона себе так поводить. Я знаю, що в неї зараз іде судимість по якимось там наркотичним засобам, він не являється на суди. З приводу того, що він не з'явився на суд, три роки на суди не являється. Там приводів не знаю, скільки вже було. Потім щодо цих приводів на нього було винесено громадські роботи. Він їх також не виконує. Поліція його просто не чіпає.
А до е, полі... керівників поліції Вінницької області звертаємося з проханням перевірити цей факт, чи дійсно е, правоохоронці, про яких було е, згадано сьогодні в ефірі, е, вели себе не згідно закону, е, порушили поліцейську етику, порушили, можливо, і законодавство по досудовому розслідуванню, про початку справи, так, провести перевірку внутрішню і визначити, чи був такий факт, от, чи є, якісь є додаткові обставини. І саме головне, якщо буде доведено бездіяльність поліції і явні злочинні дії працівників поліції, щоб вони відповіли за це. Дякую вам, що сьогодні прийшли,
Дякуємо, да.
Спасибо, и вам тоже.
тому що ми маємо озвучувати всі проблеми, які є в суспільстві. Ми віримо, що наша поліція стає кожен день кращою, але дуже повільно. Хотілося б, щоб там було більше професіоналів, більше правильних людей, у яких є, перше, да, щоб це було щось людське, друге, щоб вони хоча б діяли згідно
Человечных, может быть.
Чинного законодавства, да.
закону про поліцію, згідно законодавства, да, щоб вони діяли так, як передбачає закон.
Закону, закону.
І віримо, що колись у нас буде поліція така, як на Заході, де, де її поважають, де е, також трапляються якісь перевертні в погонах, але
Да. На захист народу.
Ценуют и знают.
це, але це буде виключення з правил. А у нас навпаки, хороші поліцейські виключення з правил, чим загалом як працює система.
Звичайно, да.
Тому дуже вам дякую. Сьогодні у нас в ефірі була е, Случанська Тетяна Володимирівна та її племінник Віталій Костіков.
Дякуємо.
Е, нагадаю, по подіям дванадцятого липня в п'ятницю, коли на них був здійснений напад, і вони зіштовхнулися по бездіяльністю поліції Вінниці з патрулем, да, який приїхав, потім приїхала слідчо-оперативна група, і бездіяльність, і бездіяльність продовжилася в другому відділку на Київській.
Відчули бездіяльність, безкарність. Да. Патрульна служба, слідчо-оперативна група. В подальшому в поліції самі. По, в поліції, да.
Да, да,
Так.
Да.
да.
Ось прізвище, які ви знали, ви озвучили, так що сподіваємося, внутрішня перевірка пока покаже, що відбувалося
Да, адекватные.
Дякуємо.
і хто винен. Хочу звернутися до вінничан. Якщо ви стаєте свідком бездіяльності органів влади, правоохоронних органів і інших посадових осіб, які здійснюють до вас протиправні дії, або навпаки, ви бачите бездіяльність їх, звертайтесь до нас, приходьте, розповідайте свої історії. Дякую, до нових зустрічей. І головне, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за ним і будьте з нами, коментуйте, ставте лайки. До побачення.